Так, радий вітати вас на своєму каналі.
Ну, на.
Е, Сьогодні хочу розказати на тему арбітража трафіка, які саме будуть у вас можливі труднощі в запусках.
Скільки файно я нічого не
Ну, а саме буде зв'язка Facebook, е, дроп-платформа, тобто як знайти зв'язку і як її реалізувати.
Ну.
Тобто саме по арбітражу спочатку розкажу, потім перейду до теми товарного бізнесу, коли потрібно закупляти товар. Так, перше, з чим ви зіткнетеся, проблема, це аккаунт.
Там є де різати. А,
Аккаунт е, бувають різні. От. Працюю в антидетект браузері. Е, тут зараз загнано три аккаунти.
де він казав?
Так, можна принудительна остановка зробити, так як він щось тут не закрився.
Де він є?
І так, покажу, які бувають ситуації з аккаунтами.
Ну. Ну.
Ошибка подключения. Ошибка подключения к прокси. Прокси.
Ну так, вирішив проблему, просто обновив інкогнітон. Вся проблема з проксі щезла. Так, тепер хочу зайти показати е, по аккаунтах, які ситуації бувають. Грузиться, грузиться. Так. О, Влад. Ну, коротше, цей, цей аккаунт я взяв якоби в оренду, покористувався, і власник мене викинув з нього. Так, це по-першому. Ну, можу попросити, він мене поверне в цей аккаунт. Добре, наступний аккаунт. З наступного аккаунта я кру... Так, Facebook. Я крутив трафік тут з якогось. Зараз ми подивимося, чи це саме цей аккаунт. Мене просто викидає чомусь. А, от, все є. Це трошки не те, не то пальто. Вот. Так, тут дивимося, що тут відразу в рекламному кабінеті. Ці аккаунти я купував по, по-моєму, чи по триста, чи по чотириста гривень. Тому що вони були якоби, той, хто їх робив, був, казав, що вони трастові. Ну, насправді там, ну, трасту як то не було. У мене на обох аккаунтах вилетів Risk Payment. От на цьому аккаунті він таки не пройшов. Що ж вони в мене хочуть? Перше тут хотіли виписку з банку. Тепер, е, наскільки я зрозумів, хочуть документи на сам аккаунт. Хоча той, хто мені цей аккаунт продав, він дав е, в комплекті саме Е, ну, документи вже, щоб підтвердити тут особу в аккаунті. Ну, то есть, один, получается, триста гривень, типа, нафіг. Так, вот, фінансовий звіт, тирим-пирим, хочуть ще виписку з банку, іменно по цьому рахунку, який я підключив. І бачимо, тут ліміт воно поки що не показує. Добре, і один аккаунт, який я е, крутив, це ось цей аккаунт зараз. Стопроцентово. І він. Е, вот. Коротше, зараз, зараз покажу всю статистику з нього. Листопад. Я, по-моєму, з жовтня крутив з нього. Жовтня вибрав. По, по сьогодні. Скільки скручено, в основному все лилось. О, дві, дві, дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень. Я скрутив з нього. Це воно ще, по-моєму, не вказує з процентом, який Facebook додає, якоби податок. Вот.
Не взяла, видиш, я извините, блін.
Тут е, були ліди по деяких теж оферах, які я крутив.
Давай за це все.
Вони чомусь тут теж тут не відображаються. І тут також не відображаються всі ліди, які були скручені. Фактично, якщо брати конкретно один офер, то і ось тут брати до уваги
Я зараз на.
то, що в мене тут
Я можу забирати. Я забираю.
от така сума нарахована, то
Ні. Ні разу.
е, якоби я залив мінус і прогорів, виходить. Поки чекаю останній е, лід з холду,
Ні мама, ні тато, ні мама.
то, відповідно, мої гроші заморожені. Тепер я не хочу сюди лити. Є дуже багато сайтів по м, саме партнерських програм, які дають свої офери. Тобто і на всіх є свої моменти в роботі. Поки що я раджу всім, хто заходить в арбітраж, повністю забути про ці партнерські програми. Вони суто зроблені на користь тих людей, які мають той товар і, відповідно, мають цю платформу.
Не було. Якби не було, ні. Не було б його, не було б теж.
Вам з того користі буде мало. Я за це відповідаю.
І п'ять, і, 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 Тільки сам собі.
е, які є.
Машина їде, він стоїть, сигнал до мене йде машина.
Є от Papa Drop платформа.
То чому?
Ну тут з нових товарів, тобто особо
Ну, дорога ширша поїде. Що ти маєш тут сюди стояти, каже, що ти маєш машину не стояти?
е, так то немає таких актуальних, які б зараз продавались.
Так і скаже.
Тобто щось е, звідси брати якийсь офер не, не дуже актуально. Так, чути мене чи не чути? Угу, треба перевірити.
Не добро.
Перевірити. Загальне
Старайся.
відео. Ефекти.
Ти таке,
Є тут щось чути. Зараз передивимося. Так.
як, як, як як
Ну і самі відгуки. Попереднє відео я создавав про Папу Дроп. Можете подивитись. Досить така платформа, там казали, що тут крадуть ліди. Ну, це на любій платформі може бути. Тобто, і, ну, і актуальних товарів наразі немає.
Рейді.
Так, є ще у нас drop точка top сайт. Сайти я викладу в описі під відео ці платформи, на яких можна брати товари. Так, тут у нас, ну, є от щось та є, але знову ж таки, якщо погані товари, то будуть писати коменти погані. Там, якщо ваша реклама п'ять днів крутиться, в перший день хтось заказав, ну і на п'ятий він вже відповідно може зробити відгук.
Ти, що ти?
Тобто дивіться за актуальністю офера і за, ну, то есть це перевірка на брак.
Що?
Любий товар, який пускається в оборот, перевіряється на брак.
Саме горілки,
Можливо, тут на цих платформах на брак їх не перевіряють.
горілки не п'ю, що?
Тобто, ну, тут я теж не знаходжу таких аж сильно актуальних оферів. Здебільшого всі ті, які були раніше. Все те ж саме. Другий сайт, третій, точніше, сайт.
Що ж, ще раз?
Тут оферів трошки більше.
Я не хочу їхати, зараз я
Так, тут якусь я суму пробував крутити, от автомобільний обігріватель плюс компресор. Офер заходив. Ну, а з часом почали писати погані коменти з тим, що обогріватель не гріє, компресор не качає. Тобто оферів є дофіга.
я їду зараз, я їду зараз пивне.
Знову ж таки, тут е, ну, ситуація інша.
Так.
То, що вони максимально наближують ціну виплати за продажу е, цього товару, приведеного вами клієнта, е, до
Музичкою, музичкою вибиті, охерці Охерка. Музичку і так випаде, і тут все випаде.
То, тої суми, яку ви платите там в Facebook чи на іншій платформі за те, щоб привлікти цього клієнта е, на лендінг і щоб він купив цей товар. Тобто тут максимально, ну, смішні ціни, от тут товар дві тисячі стоїть, а вам платять шість доларів. І плюс можуть також красти ліди. Яким чином? Тобто от тут закази поступають, і от тут може бути от така штука, як треш, отклонен, і цього буде досить багато. Ну, тут вони наблизили так ціну, ну, тобто мало платять за сам, за те, що приводити клієнтів, ну, відповідно, їм не потрібно вже красти ваших оферів. А на цьому сайті вони тут продають воздух, тобто кажуть, якоби от цей товар, але в нас є щось краще. Ми, я все-таки вам рекомендую краще купити, тобто в кол-центрі говорять, а на самом деле продають ось це. Це той самий товар, просто наценку роблять, тобто до, е, до продажу роблять. Вам тут якийсь процент капне з допродажі. Тут, е, на цьому сайті, я думаю, що теж вони до продажу можуть робити. Ну, ви цієї допродажі не побачите. І так, що я хотів показати, який актуальний офер можна знайти. Е, ну, тобто, як шукати, я думаю, всі в курсі, да? AdHeart. AdHeart. І от. І тут заходимо. Заходимо в креативи. І пишемо зараз. Тобто креативи. Вот. І тут, ну, я вже перевірив, який це офер. Самий такий чіткий. Ми можемо пошукати так інтуїтивно. Який ж наш офер актуально зараз заходить в даний час. А в нас час дванадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. І так, ну, важко, важко знайти. Інший шлях можна і Інстаграм сам полистати, які вам будуть е- показувати щось актуальне. Так, попробую зараз лампа написати. Лампа. І шукаємо це, це слово в описі під креативами.
Огнем. Огнем камба.
Не написала лампа. Лампа. Так, от, має щось бути. Це вже цьогорічні? Так, цьогорічні. одинадцяте нуль четверте. І саме актуальне у нас заходить. Лампа, лампа. Саме актуальне. Не бачу, я цього не бачу. Так, добре, шукаємо актуальний офер, який у нас зараз залітає. І це такий космонавтик. Космонавт. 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 І тепер дивимося. Офер. Такої-то дати запущений. На минуточку. п'ять днів крутився. Дальше. нуль дев'ятого двадцятого був запущений, чотири дня крутився. Зараз такої реклами дуже багато. І цей космонавт реально ходовий. Тобто він є актуальним на ринку, но цієї, е, саме е, офера цього на платформах немає. Його немає. Тепер дивимося, яким чином. Тобто ви хочете відтестувати цей товар. Ви шукаєте тут, наприклад, в описі код космонавт лазерним проектором. Це ключове слово. Воно може бути по-російськи, так як в Україні дуже часто застосовують російськомовний опис і тому подібне. Бачу, що от щось не догрузило. Ага, я через мобільний інтернет, то воно погано грузить. Так. По-моєму, це нормальний інтернет. Ще раз обновимо. Ну ось. Коротше, переходимо ми. Тут в Інстаграм веде. Нам надо... Щось воно тупить. Ще раз напишемо спочатку. Космонавт.
Космонавт. Так, і отут от цей космонавт. І він нас веде на сайт. Тобто, яким чином нам потрібно е, відтестувати цей е, товар. Ми просто копіруємо сайт, е, робимо обратний зв'язок, щоб вам заявки падали в ваш е, Telegram чи Google. Тестуємо його і, відповідно, далі визначаємо ціну ліда, тоді дивимося, скільки по закупці цей товар буде, і прораховуємо актуальність даного офера. Тобто, е, який буде чистий дохід з затратами на товар, на рекламу. Ну, відповідні ризики всі врахувати, то що товар можуть не викупити. Тобто є два значення: approve і upsell. Перше — це коли просто ти підтверджуєш заявку, друге — це коли ти цю заявку фактично викупають з нової пошти. Далі, тобто ми будемо вже мати, ну, актуа... за якийсь певний, е, певну кількість лідів можна вирахувати, який буде approve upsell. Е, досить дорогий товар, тобто націнка може бути тут, ну, великою. Ну, сам товар може коштувати, наприклад, чотириста гривень або навіть п'ятсот, а тут за продажу одну сімсот гривень. Тобто, враховуючи, що сімсот гривень чистого доходу, навіть якщо реклама буде по десять доларів, то за один заказ, то у вас виходить чотириста гривень чи триста гривень чистого доходу. Ну, це дуже велика ціна за продажу. Тобто, як мінімум, беруть в середню, там, думаю, до двохсот гривень на такий товар будуть заявки. Ціна заявки двісті гривень. Тобто це по цьому зрозуміло. Це саме актуальний спосіб в білій товарці. Поки що я не затрагував сір, сіру тематику, таку як гемблінг. Тобто там про, е, співвідношення буде зовсім інше, буде більше проблем з е, самими аккаунтами, але і відповідно, якщо реклама буде крутитись, то у вас будуть більші, так скажемо, доходи від цього, тому що там платять, ну, більше відносно. А тут Вот така малява виходить. По товарам з дроп платформ я б не радив працювати, тобто відповідні ризики є. Е, тобто, що платформа сама може не виплатити чи вкрасти ваші ліди. Ну і там не актуальні товари. Ви тут вибираєте для себе щось актуальне, закупляєте і працюєте з цим товаром. Тим більше заявки можете самі обробляти і робити до продажі. Тобто це набагато буде продуктивніше. В наступному відео постараюсь показати, як я копірую е, даний сайт і підготовлюю його під е, саме вже якби себе, щоб налаштувати трафік, так, і можна було і самому його опрацьовувати, і бути впевненим в тому, що вас ніхто не вкраде ці заявки ваші, також, що ну, вас не обманють і не виплатять кошти. Тут же ризики буде нести нова пошта, коли ви відправляєте товар і вже получаєте назад гроші. При високих оборотах, великих оборотах, то відповідно теж потрібно відкривати ФОП. Добре, наразі все. Чекайте наступних відео.